Він подолав тисячі кілометрів, урочисто запалений у Віфлеємі, та знаменує настання одного з найбільших християнських свят – Різдва Христового. Вогонь миру з піснею та молитвою у храмі Юрія Переможця пластуни урочисто передали і військовим 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади.
Спалахнула в серці, іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його.
Цей символ духовного світла та миру щороку об'єднує людей у всьому світі.
Я тримаю вогонь Вифлеємського мира. Він означає мир у всьому світі, а також зараз для українців це вогонь надії в наші темні часи. Сьогодні ми передавали Вифлеємський вогонь в військову частину. Саме зараз вони нас захищають, і для українців вони зараз є символом миру в певній частині. Також цей вогонь є для них символом надії.
Літургію очолив єпископ Ужгородський та Закарпатський ПЦУ Варсонофій. Разом з священниками вони помолилися і урочисто запалили свічки, чим передали вогонь миру тим, хто особливо відчуває його ціну сьогодні – нашим захисникам. Із кожною запаленою свічкою від вогнища передається вірникам надія на швидку перемогу, захист від ворогів та віру, що народження Божого Сина принесе Україну мир.
Ми з нашими священнослужителями помолилися тут за українське військо, в першу чергу за нашу 128-му окрему гірсько-штурмову бригаду, так як я являюсь помічником військового капелана в даній бригаді. Ось і це є, в принципі, наша місія як духовенство, завжди молитися за наше воїнство. Пластунами Мукачева сьогодні було принесено до нашого святого храму Віфлеємський вогонь миру, який ми передали військовослужбовцям. Надіємося, що цей вогник у кожного з нас, який на нього буде дивитися, який принесе їх по своїх домівочках, розпалить ще більшу віру, яка допоможе нам палкіше молитися до Бога і, власне, надіятися і вірити в те, що швидка перемога і мир, який ми вже так потребуємо, скоро повернеться і прийде до України.
Лампадки та свічки, благословенні Віфлеємським вогнем, військовослужбовці понесуть у бригаду, передадуть побратимам, аби його світло осяяло їх шлях у боротьбі з ворогом та захистило від ворожих ракет.
Цей огонь потрібний як ніколи. Коли йде повномасштабна війна, ми передамо його для побратимів на гарячі точки бою.
Бійці вірять, що з прийдешнім святом Різдва Христового над українським небом засяє омріяна зірка миру.